За два дні до Аляски Трамп знову сварить Зеленського. До його зустрічі з Путіним залишається три дні. На болотах зупинився один із найбільших нафтопереробних заводів через українські дрони. Я вітаю вас, це YouTube канал «Факти Live». Мене звати Олена Фроляк. І я пропоную вам свій особистий погляд на події, процеси і новини, які точно матимуть вплив на наше життя. Підписуйтесь на наш канал, реагуйте і дочекайтеся бонуса від Олени Фроляк. Сьогодні це книга дня. Маленький спойлер про Аляску. Отже, ми починаємо за три дні до переговорів Трампа і Путіна на Алясці. Глава Білого дому знову взявся звинувачувати у всіх смертних гріхах президента України Зеленського. Буквально ще тиждень тому його дратував Путін. Трампа тобто. Його втомлювали обіцянки і порожні розмови диктатора. Він злився, погрожував санкціями і казав: зранку Путін мені обіцяє золоті гори, веде чудові розмови, а ввечері бомбить українські міста. Ще восьмого серпня мав бути чорний день для Путіна, коли мали запрацювати жорсткі санкції проти країн, які все ще купують російську нафту, якщо не буде припинення вогню. І ось, акурат, сьомого серпня до Москви їде великий переговорник Стів Віткофф. І Трампа як підмінили. Що наобіцяв Путін Віткоффу, ми, схоже, вже не дізнаємося ніколи. Тим більше там були складності з перекладом, і Віткофф не все правильно зрозумів. Але після перемовин у Кремлі, ще дорогою в аеропорт, Віткофф телефонує Трампу і, мабуть, кричить у слухавку: «Путін погодився!» Ну, на що погодився Путін, теж ми, напевно, не дізнаємося. Що відомо на сьогодні? Україна має віддати Росії всю Донецьку і Луганську області. Тобто на нас напали, нас вбивають, а ми ще маємо щось віддати ворогу і загарбнику. До речі, неокупованих рашкою земель на Донбасі залишилося десь в районі вісім тисяч кілометрів. Це немало. Далі. Путін залишає собі захоплені частини Херсонської та Запорізької областей, але хоче мати там транзитний прохід до Кримського півострова. Ну і відомий старий набір хотілок Путіна. Демілітаризація, не вступ до НАТО, скорочення Збройних сил України. Ну, що ж, багато про обмін територіями сьогодні говорять, але остаточного розуміння поки немає. Ну і далі. Україну на Аляску не запросили. Вирішили без нас розібратися. Європу, яку Трамп зобов'язав платити за зброю для України, теж не запросили. Але, на щастя, завтра має відбутися велика багатостороння зустріч онлайн. Планується великий онлайн-дзвінок з представниками Європи, президента Зеленського, президента Трампа і генерального секретаря НАТО. Особливо цінна така онлайн-зустріч після останніх заяв Дональда Трампа на брифінгу. Перше, йому дуже не сподобалося, що президент Зеленський називає неконституційним будь-які обміни нашими ж територіями.
Мовляв, Зеленському воювати Конституція дозволяє, а от обміняти території заради миру не дозволяє. Друге, Трамп знову заявляє, що Росія взяла б Київ за кілька днів, але якийсь недолугий генерал вирішив їхати на Київ танками не дорогою, а полями, і тому росіяни не взяли Київ, бо їхні танки застряли в українській багнюці. Словом, чергова маячня від Трампа, чергове звинувачення країни, на яку напали, громадян якої вбивають. Тому Трампа обов'язково слід переконувати і пояснювати йому дуже прості речі. Росія напала на Україну, і ми не маємо їй нічого віддавати. Давайте послухаємо, що казав Трамп на останньому брифінгу.
I was a little uh, bothered by the fact that Zelensky was saying, well, I have to get constitutional approval.
Мене трохи стурбувало те, що Зеленський сказав: ну, мені потрібно отримати конституційне схвалення.
I mean, he's, he's got approval to go into war and kill everybody, but he needs approval to do a land swap because there'll be some land swapping going on.
Я маю на увазі, що він має схвалення на початок війни, вбити всіх, але йому потрібен дозвіл на обмін землями, бо відбуватиметься певний обмін землями.
I know that through Russia and through conversations with everybody to the good, for the good of Ukraine.
Я знаю це через Росію та через розмови з усіма. На благо, на благо України.
Good stuff, not bad stuff. Also, some bad stuff for both.
Добре, непогано.
It's good and it's bad.
Також є і погане для обох. Тож є добре і погане, але це дуже складно, бо є дуже нерівні лінії.
But it's very complex because you have lines that are very uneven, and there'll be some swapping, there'll be some uh, changes in land, and uh, the word that they will use is, uh, you know, they, they make changes.
Ми збираємося змінити лінії, лінії бойових дій. Росія окупувала значну частину України, вони окупували дуже цінні території.
We're gonna change the lines, the battle lines.
Ми спробуємо повернути частину цієї території для України, але вони захопили дуже цінні території.
Russia's occupied a big portion of Ukraine. Uh, they've occupied some very prime territory. We're gonna try and get some of that territory back for Ukraine.
Вони захопили значною мірою океан, знаєте, в нерухомості ми називаємо це нерухомістю на березі океану.
But they've taken some very prime territory. They've taken largely uh, ocean. You know, in real estate, we call it oceanfront property.
Це завжди найцінніша власність.
That's always the most valuable property.
Набір слів, якщо не набір літер. Ну, ви чуєте, берег океану, добре, погано, цінні території, хто кого захопив. Ну, важко дуже зрозуміти Трампа. Ми спеціально дали цей великий кусок, тому що щось, якусь послідовність відстежити і якусь логіку в його словах дуже важко. Ну, але ще Трамп розмовляв з великим стратегом усіх часів і народу, угорським прем'єром Орбаном про війну в Україні. Каже, він розумний чоловік, Орбан. Він сказав мені, Китай виграє торгівлю, а Росія виграє війни. Тому нема чого тій Україні взагалі пручатися, нехай капітулює та й все. А, ну, а чому ж Трамп так легко і швидко погодився на зустріч на Алясці? Ну, по-перше, йому дуже конче потрібна зараз якась перемога. Він дуже хоче бути миротворцем. У нього на носі виборча кампанія в Конгрес. Він марить Нобелівською премією миру. До речі, в нього величезний компромат у Ф Б Р через можливі зв'язки зі скандальним фінансистом і сексуальним маньяком, ну це чесно, Джефрі Епштейном. І кажуть, тільки через те, що на чолі Ф Б Р великий давній прихильник Трампа Неш Патель, Це все зупиняється і витік цієї інформації назовні. До речі, це той самий Неш Патель, голова Ф Б Р, який пропонував звільнити з Ф Б Р усіх працівників, які не поділяють погляди Трампа, і обмежити повноваження Ф Б Р у сфері збору розвідданих. Ну, дуже цікавий персонаж, для, до якого прикута велика увага демократів. Ну що ж, якщо ми говоримо про Путіна, то Путін теж від Аляски тільки у виграші. Він повертається у велику міжнародну політику. Він вирішує глобальні питання разом з главою Білого дому на колишніх російських землях. Йому можуть зняти всі міжнародні санкції. Ну а потім вони разом з Вашингтоном почнуть масштабні проекти щодо корисних копалин чи щодо в енергетиці. Ну просто один суцільний мармелад. І ще одне. Путіну ну просто терміново потрібно покласти край зальоту цих українських дронів на рашку, які дуже, дуже заважають жити росіянам. Росіяни тільки почали відчувати на своїй шкурі війну, їм це дуже не подобається. Почалися жертви, почалися нерви, ночівлі в аеропортах, відсутність зв'язку, повітряні тривоги, всі ці неприємності, які українці переживають уже четвертий рік. Ну а ще дороге пальне, страх, некомфорт – все це треба зупинити, наприклад, заморозкою конфлікту. От і сьогодні на Росії після вдалої атаки українських дронів припинив прийом нафти один із найбільших нафтопереробних заводів Саратовський Ен Пе Зе. Нагадаю, атака по підприємству Роснефті відбулася вночі десятого серпня. Відомо, що цей завод має проектну потужність в сто сорок тисяч барелів нафти на добу. Блумберг уже проаналізував і підрахував. Тривала зупинка цього підприємства може серйозно вплинути на внутрішні поставки бензину в Росії. А це надкритично саме зараз, коли на носі в Росії збирання врожаю. Це вже третя вдала атака по нафтопереробним заводам тільки за цей місяць. Та нафтопереробні заводи не єдина ціль українських Б П Л А. Вчора на міцність теж перевірили Арзамаський приладобудівний завод, що в Нижньогородській області. Це підприємство виробляло гіроскопічні прилади, системи керування та іншу апаратуру для воєнної авіації. А вже цієї ночі добряче підгоріло у Ставрополі на заводі «Монокристал» та у Ярославлі на лакофарбовій фабриці. Зайнялося на території майже чотири з половиною тисяч квадратних метрів. Відомо, що це підприємство виробляло спеціальні покриття для військової техніки, які захищають її від корозії. А, ну, знаєте, на болотах точно не готуються до миру, там навпаки передислоковують свої сили і готуються до нових наступальних операцій. І ситуація на фронті цьому зайве підтвердження. На Донеччині обстановка дуже критична. На думку колишнього начальника штабу Азова Богдана Кротевича, ветеран написав такий емоційний пост, звернення до президента Зеленського, є загроза оточення одразу кількох міст – Покровська і Мирнограда. Костянтинівка вже у напівоточенні.
Противник, зі слів Кротевича, просувається в напрямку Краматорська і Дружківки. Також він наголошує, що лінії бойового зіткнення як сталої лінії фактично вже не існує. Причиною цьому, на його думку, є відсутність резервів, роздріблення підрозділів по лінії фронту, безграмотний розподіл мобілізаційного ресурсу, а також абсолютна відсутність стратегічного та оперативного бачення театру бойових дій у частини військового керівництва. Президент України Володимир Зеленський в останньому своєму зверненні заявив про посилення забезпечення підрозділів усім необхідним. Він теж не бачить жодних прагнень росіян до мирного врегулювання. Навпаки, розвідка наша фіксує пересування сил противника для подальших наступальних дій. Тому, схоже, готуватися до миру ще зарано. Давайте послухаємо президента.
Путін налаштований тільки на те, щоб подати зустріч з Америкою як свою особисту перемогу. І далі продовжувати діяти так, як і раніше. Тиснути на Україну так, як і раніше. Немає жодної ознаки, що росіяни отримали сигнали готуватись до післявоєнної ситуації. Поки що немає. Навпаки, вони переміщують свої війська та сили таким чином, щоб розпочати нові наступальні операції. Якщо хтось готується до миру, він цього не робить. Ми продовжуємо інформувати наших партнерів про реальну ситуацію на полі бою, в дипломатії та в російському плануванні подальших дій.
Ну що ж, міжнародна преса багато сьогодні пише про Аляску, про переговори на Алясці. Видання «Політіко» повідомляє, що Білий дім пропонує Росії заморозити війну вздовж лінії зіткнення у Херсонській та Запорізькій областях в обмін на Донецьку та Луганську області. Трамп може, як пише Політіко, змусити Україну піти на умови Путіна. Київ може погодитися на поступки, та водночас європейські лідери та український президент уже завтра перед зустріччю на Алясці спробують переконати американського лідера бути жорсткішим з російським диктатором. І про це пишуть сьогодні західні ЗМІ. Блумберг та Політіко, повторюся, одночасно пишуть про віртуальну зустріч завтра за ініціативою німецького канцлера Мерца. Спершу між собою поспілкуються лідери Німеччини, Франції, Британії, Польщі, Італії, Фінляндії, Єврокомісії та Євроради, а також президент України та генсек НАТО. Після буде ще одне обговорення з президентом Трампом і віце-президентом Венсом.
Time ago, the U S military carried out massive precision strikes on the three key nuclear facilities in the Iranian regime, Fordow, Natanz, and Esfahan.
Говоритимуть про тиск на Росію, ймовірний обмін територіями, які вона окупувала, а також гарантії безпеки для Києва. Європейці вимагають, щоб насамперед Путін погодився припинити вогонь. Всі інші обговорення лише після цього.
Тим часом американське видання Hill наголошує, якщо Володимир Зеленський збирається розглядати можливість фактичної передачі захоплених територій Росії, то слід вимагати від країни-агресорки компенсацій, що виходять за межі слів.
Heard those names for years as they built this horribly destructive enterprise.
Вони мають бути конкретними, реальними до виконання та негайними. Видання наводить елементи угоди, які можуть бути прийнятними для України. Серед них членство в Є С, репарації за руйнування, повернення вкрадених цивільних та юридично зобов'язуюча угода про ненапад Росії. Ці положення не зроблять втрату території безболісною, але вони можуть дати Україні безпечне майбутнє в європейській сфері та перепочинок для відбудови, так відзначає видання Hill. Тим часом британське видання Spectator, аналізуючи слова російських чиновників, робить невтішний висновок. Трамп може змусити Україну прийняти умови Росії заради спокусливої багатомільярдної угоди з Кремлем про освоєння Арктики. Експерти оцінюють, що загалом там залягають приблизно тринадцять відсотків світових нерозвіданих запасів нафти і тридцять відсотків газу, причому майже половина з них під контролем Росії. Ну що ж, сьогодні, напевно, в Гуглі найзатребуваніша опція – це Аляска. Ну що ж, я нагадаю, що це найпівнічніший штат Сполучених Штатів. Він включає півострів Аляска, прилеглі до нього острови Алеутські острови, а також смугу узбережжя Тихого океану з островами архіпелагу Олександра вздовж західного кордону Канади. Аляска дуже багата на природні ресурси, там дуже багато нафти, природного газу, вугілля, міді, золота, там просто була ціла золота лихоманка, цинка, також там дуже багато риби і лісу. Крім того, туризм зараз стає важливим джерелом доходу для штату. тисяча вісімсот шістдесят сьомого, за різними даними шістдесят восьмого, Росія продала Аляску Америці за сім і два мільйона доларів. Ну, уявіть собі, в дев'ятнадцятому столітті сім і два мільйона доларів – це була величезна сума, але сьогодні цю угоду називають найприбутковішою в світі саме для Сполучених Штатів. Ну, Сполучені Штати дуже сильно виграли. Саме про Аляску, про столицю місто Джуно, яке було засновано за часів ось цієї золотої лихоманки. Туди можна потрапити лише морем або повітрям. Це єдина столиця американського штату без сухопутного сполучення. Її площа вісім тисяч чотириста тридцять квадратних кілометрів, що робить місто найбільшою зі всіх столиць американських штатів. Але насправді дев'яносто дев'ять цієї, відсотків цієї площі є просто дикою природою, де цивілізації практично немає. До речі, на Алясці можна відвідати безліч золотодобувних шахт і познайомитися з історією і технологією золотовидобутку. За місцевими законами шукати золото на Алясці може будь-хто, навіть іноземець.
І ось ми підходимо до останнього пункту нашого випуску, саме про золоту лихоманку, про ось цю велику глушину. Так і називається книга, яку я вам сьогодні пропоную. Це «Велика глушина». Це, до речі, роман саме про Аляску американської письменниці Крістін Генна. А, ветеран війни, В'єтнамської війни, повертається з війни до своєї родини, і він розуміє, що він втратив не тільки себе, він втратив жагу до життя, йому нічого не хочеться, він погано почувається, і він переконує свою родину переїхати з, з континенту, переїхати на Аляску. І ось його родина переїжджає, а там відбувається дуже багато драматичних подій, особливо для його маленької ще доньки, яка ходить ще в школу, але поруч з цим, з цією драматичною історією цієї родини, дружини, цього ветерана, ви тут можете прочитати дуже багато про Аляску, про її природу, про побут, про людей, які там живуть, про те, чим вони займаються, що вони їдять. Там дуже багато риби, там дуже багато золота. В принципі, через золото туди досі їде дуже багато людей. Взагалі дуже така пізнавальна, драматично, прекрасно написана. Взагалі Крістін Генна, вона багато писала. Я думаю, що дуже багато українців знає цю письменницю. Я вам дуже рекомендую цю книжку, особливо в сьогоднішньому геополітичному контексті вам буде прочитати, е, цікаво буде про Аляску. Перед тим, як починати читати, не забувайте, що потрібно донатити. Я часто доначу на фонди «Повернись живим», на фонд «Притули», я доначу на Русоріз. Ну, є куди донатити, головне, підтримуйте українську армію, любіть Україну, слава Україні, на все добре.